У нас є школа архітектури. Ми сьогодні робимо такі пригарні парки. Це дуже красиво. А ну розкажи, будь ласка, Єва, що ти тут зробила?
Я зробила квіточку, посадила, таку рослинку. Також тут є англійський,
А який то парк в тебе? А чому англійський?
бо він зарослий
Зарослий, подібний на що?
на ліс.
Бачите, яка в нас маленька учасниця? <laughs> А ну розкажи далі, Єва.
Також тут є озеро і там скло.
І там.
Озеро таке, бо там води ми лили, а воно все впитувалося.
Це дуже гарно. А це що таке?
То клен тут росте, дуб, таке якесь ще дерево,
А це що за палички з боків?
то парканчик.
Дуже добре, має бути паркан. Гарно, Єва, дякую. Це
Кущик ще тут, стежечка, шишка.
шишка, дуже гарно. А як називається твій парк? Я маю на увазі якусь назву, може, ти йому придумала, як у Львові є Стрийський парк, наприклад, а це який?
Не знаю.
Може, парк Єви?
Так.
Так. <laughs> Ідемо, Євочка, дивитися, що інші учасники зробили. Ходи. Похвалимо їх чи навпаки посваримо. Ходи. Пішли до Бориса і Дем'яна. Це така команда, і вони зробили. Що ви зробили? Розкажи, Борисе.
Так.
Але давай ми присядемо ближче до парку, ти розкажеш. Добре, щоб було чути і всі, щоб глядачі гарно бачили. Який це парк? Французький?
Не знаю.
А пригадай. Єва, який це парк?
Це, напевно, французький.
А чому французький?
Бо все так викладено.
А, в тому плані, що, але пам'ятаєте, французький має бути симетричний, такий, щоб він був однаковий. А тут воно все ж таки, значить, англійський, сказала розумниця Єва, значить, англійський.
А ні, значить англійський.
Ну, розкажи, Борисе, що то тут таке гарне, мені оце дуже подобається, цей пам'ятник. <laughs> Що це таке?
Не знаю.
Розкажи, як ти то робив, яка в тебе була ідея?
Просто хотів зробити якусь гору і вкласти її, а потім Дем'ян випадково її розтоптав, і я знайшов такий великий камінь, туди поставив, потім ще один, потім ще два знайшов і поставив туди.
Отак, друзі, утворився шедевр. <laughs> Дем'ян розтоптав <laughs> і утворилися такі штуки. Дем'яне, а ти розкажи, що тут таке тут? А?
Це парк. Все, я закінчив.
А 10-й парк, чому то 10-й парк?
Бо я в кишені знайшов наліпку з номером 10.
Правильно, і теорія випадкових чисел, та наліпка 10. А як вона...
Покажи наліпку.
Покажи ту наліпку, доведи нам.
А, 10-й парк. <laughs> Отакий парк вони зробили. А ми йдемо з Євою і Миланкою дивитись далі. А ось такий у нас красивий, взагалі фантастичний якийсь морський парк з такою бірюзовою водою, з корабликом, з камінцями, з клумбою. Розкажіть, дівчата, троє дівчат це робили. Одна таємнича. <laughs> Абсолютно, правда, в окулярах. А це, розкажіть, як вас звати і що то за парк?
Мене звати Ніна. Мене звати Дарина. Мене звати Дарина.
Чудово! Що це за парк, дівчата? Англійський, французький чи японський?
Це французький. Французький.
Я сама не знаю, чи то французький, чи... Ну, він так ніби починався як симетричний, але став такий дуже, не знаю, середземноморський, такий дуже хочеться купатися в вашому парку, такий класний. Ну, розкажіть ще щось.
Тут у нас клумба.
Тут у нас клумба.
Ось тут у нас ялини. І багато дуже річок.
Багато річок. Мене цікавить одне, чому вода всюди різного кольору? <laughs> Хто скаже, чому?
Тому що тут вода трошки мутна, тут більше така яскрава, а тут темна.
А тут чиста гірська вода. У вас тут якась така спа-територія, правда, така дуже-дуже божественна. Мені надзвичайно подобається ваша робота. Скажіть, дівчата, чи ви бачили інші вироби інших команд?
Дуже красиві.
А чий найкрасивіший?
Наш. Ми думаємо, хлопці.
Нічого собі, а я думала ваш. <laughs> Кажемо це без хлопців, правда? Дівчата, дуже круто. Авторитетна думка фахівців, <laughs> які прийшли оцінити. Та, я теж вражена, особливо різним кольором води. Дуже сильно вражена. Дякую. Ви отримали найвищі бали. Хлопці, дивіться, вони робили такий прекрасний парк чи сад. Як це називається, з водичкою?
Це французький парк.
Ні, це французько-японський сад.
<laughs>
Це японський сад з квітів, а це французький парк.
Я би сказала, і навіть є елементи англійського, тому що він такий трошки місцями як ліс, правда?
Так. Ну, тут вхід, якщо повернути направо, то тут японський сад квітів.
Отут вхід.
А якщо піти прямо, то тут є озеро. І якщо дуже жарко, то листя на дереві можуть прикрити тебе від жари.
Давай я тепер покажу твоє чудове озеро. Це настільки світиться дуже гарно. Це озеро, це якась така оаза. Подивіться, друзі, це є просто якась відпочинкова історія. Всі би хотіли тут бути, правда, відпочивати.
Так.
Як ви називаєте?
Коли ми були тваринами.
Ми...
А, ми ще не знаємо назву.
Ану, подумайте.
Brawl Stars. Ні.
Може, ви назвете, дивіться, перші ваші літери імен, і ми зробимо якусь таку, значить,
Так, значить, я, Г.
Г.
У.
У.
Ягум.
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 Ягум. Ягум? Гума.
Ні, ягум.
Ягум — це як ягуар, ну, щось таке дуже класне. Я вас вітаю, дорогенькі. Хлопці і дівчата, розкажіть, як називається ваш проект. Зараз я його знімаю.
Це наш проект, наш готель називається, ой, вілла називається Вілла Делюкс.
<laughs> Але в неї була, пам'ятаєш, така класна таємна назва, коли ти склав всі імена. Пригадуєш?
Ямех.
Ямех, а ще була, якщо Ямех.
Ягум, Ягему, Ямуге. Я не знаю.
Я забула, Ягуме. Ягуме, здається, так?
Здається, Ягуме.
Ягуме, Ягуме, мені здається, воно таке миле, як якась ягідка така. Добре, що тут є? Скажи, Макаре.
В нас дуже розкішний будинок.
Правильний підхід.
З двома поверхами і 10 кімнатами. Дві кухні, три туалети і п'ять спальень.
Ну, я вважаю, Це дуже правильно. Скажи, будь ласка, хто буде спати в п'ятьох спальнях і хто буде в двох кухнях?
Тут будуть спати найбагатші люди світу.
А то готель чи вілла?
Це вілла, це вілла.
Найбагатші люди.
Приватна літ. Це приватна вілла.
Я хочу зазнімкувати це для <laughs> найбагатших людей світу. Розкажи, чому стільки басейнів?
Ні, ні, це гна.
А.
Тут є два джакузі, один величенький чорний басейн.
Величенький чорний басейн і два джакузі.
У нас великий дуб і гарна природа.
Дуже гарна природа. Дуже. Це десь коло Львова ваша вілла?
Так.
Дуже гарно.
Біля Чорного моря.
Біля Чорного, ну, то вже знаєте.
Море, вілла.
Ну що, шановне товариство, скільки ми ставимо за цей проект? 10 з 10? Ну,
Ми ставимо мільярд. 7 з 10.
7 з 10. Чуєте, команда суперниць ставить 7, 8. Дарина, а ти кажеш скільки?
8, 8, 8.
8?
8, 8, 8, 8.
8 з 10?
10 з 10.
Це непогано.
8.5.
Ну, це непогано, молодці.
Вісім з половиною.
Ми оціняємо 8,5.
Добре, я вважаю, що задум є гарний, виконання є добре, в умовах є дуже-дуже файно. Дівчата, вілла «Зірка», розказуйте.
Наша вілла називається «Зірка». Тут є багато Тут є джакузі та басейн. Ці трави для того, щоб їх можна нюхати і розслаблятися. Тут можна загоряти.
Я навіть не знаю, <laughs> чи таке відео можна десь поширювати.
А тут лежати. Тут можна лежати, тут теж можна загоряти.
На вас подивіться, як хлопці на вас дивляться.
Тут теж можна загоряти.
Я хлопців можу зняти, такі серйозні стоїть така команда. Типу. Так, я не зрозуміла, а тут є якісь от хлопці були кухні, спальні, туалети. У вас є такі функції?
Це суто відпочинкове, тобто тут можна приїхати, тут не можна спати, тобто
А в туалет їсти?
А туалет типа в кустиках.
можна приїхати.
Ні, в туалет
Я жартую. Коротше, тут можна приїхати на
Туалет ось тут.
тут ні.
день в палаці тут. Це як аквапарк, не знаю, спа-зона. Ось, тут можна відпочивати, тут можна лежати собі в тіньку та включити музику.
Ну, я вважаю нормально. Без туалетів, правда, цей спа-комплекс.
Туалетом! Він на другому дворі.
Називається Вілла Зірка. Добре, скажіть, чому Вілла Зірка?
Отам.
Чому ви назвали Зірка?
Тому що це самий крутий готель, і там точно
А давайте порахуємо, скільки тут зірок. У вас 4 зірки.
4.
Ну, в 4 зіркових є туалет, я точно знаю. Якщо вже про то. Так, добре, скільки ви ставите, шановні судді?
5 з 10.
5 з 10. 5 з 10.
Ну, добре, 5,5.
Ви бачите, які вони добрі?
5,5.
5,5.
Ви бачите, які вони...
Я міг поставити 1 на 5.
А вам 2.
Ні, ми перемінюємо, ми ставимо 2.
Половиною. Пізно, пізно, пізно. Ні, не пізно.
Пізно.
Добре, 8.
8,5. 8,5.
Добре, ми спитаємося батьків, скільки ми за то ставимо?
Ну, нам може не сподобалось.
Ну, може, нам теж не сподобалося.
10 з 10. Анде, розкажіть. Була
Це готель називається нульовий зірковий готель.
Нульовий зірковий, тут найвищий рівень самокритики <laughs> називається. А воно в таких плямках, що нічого не видно на камері. Але розкажи, ваша розповідь, вона презентуватиме все.
Це я забув, як називається.
Коротше, оранжерея?
Теплиця, оранжерея. Правильно, Ярама, оранжерея.
Це будинок, це космічний корабель, який тут врізався в землю.
Космічний корабель Моршинський.
Може, це називається прибулець?
А там басейн.
Який зовсім не схожий на басейн.
Там басейн, який в процесі будівництва.
5.
І там ще якийсь.
Плаває...
Губка.
Хто це плаває?
Губка Боб!
Боб.
Губка Боб!
Губка на моторі.
Добре, а це що?
Це я не знаю.
Це якийсь сад, непонятно.
І це який сад, початки саду. Що ви ще скажете? Хто буде приїжджати в вашу віллу?
Ніхто. І ніхто не
Зеленський.
Не тікай!
прийде. Ніхто не прийде в цей готель, його треба спалити.
Давайте підбадьорте його, скажіть, що гарне.
Зеленський.
Зеленський.
Ну, я не впевнена, що Зеленський. Добре, ставте якусь до
Ну тут все зелене, прямо для Зеленського.
9 з 10.
І басейн.
9 з 10.
10 з 10, тому що тут є оранжереї, там, де можна садити овочі.
Ну, оранжерея це прикольно.
Так, 10.
Тут можна вижити.
Так, 10 з 10.
Як мінімум. Як мінімум, тут можна вижити.
Тут 9, я ставлю 9.5.
Але непогані аргументи, тут можна вижити, такі діти сучасні.
А я ставлю 100 з 10, тому що порівняно з нами це найкращий готель.
Порівняно з вами, що то ви такі самокритичні? Та воно гарно в усіх було. У вас відпочити поїхали, хлопців там теж таке більше.
Я без
А тут вирощувати, ну нічого, ну в кущики пішли. <laughs> Що ти переживаєш? А тут виростили, поїли і полетіли на ракеті до вас, правда? Я думаю, що вони всі доповнили один одного.